Розтягнуті бойові порядки, щільності нема, ворог просочується. На карті намальована оту оборона, якої фактично нема. Оце те саме відсутність розуміння генералами завдань, які вони ставлять перед військами. В результаті оборона п'ятдесят дев'ятої бригади була просто умовна в цьому районі. І ворог без бою фактично зайшов в жовте. А бойові порядки бригади був просто великий розрив. Я не знаю, ну, мені кажуть у штабі бригади, що повідомляли про це. Я не знаю, що там знає ОТУ. Це знов-таки ніхто не в курсі. Ніхто не може зараз пояснити. В результаті в ці дірки в бойових порядках в жовтий ворог зайшов без бою по, по результату. Потім російські штурмові групи пішли далі по напрямку Новотроїцьке — Шевченко. І тоді на цей напрямок кинули вже, коли ворог пройшов жовте, зайняв жовтий і пішов далі, тоді вище командування наше військове зрозуміло, що щось відбувається неконтрольоване. І зараз ворог вийде взагалі на Шевченко і Новотроїцьке, тобто це вже фактично загроза оточення, обходу Покровська з півдня. І туди перекинули додаткові сили. Я, Верховний Головнокомандувач про це каже, і треба, треба сказати. Це підрозділи тридцять другої бригади, поповнені, поповнені нашим командуванням, туди дали людей, поповнили підрозділ так екстрено. От. І е, там штурмовий, працює штурмовий батальйон «Скала». Також є ще деякі підрозділи, там, ну, повний склад військ, я не буду зараз деталізувати, скажу просто, що на цей напрямок були переброшені екстрено свіжі сили. Але знов-таки, ці війська були переброшені не тоді, коли це було вчасно, потрібно, а через брехню у доповідях, я не знаю, з якого рівня вона була, але те, що там в окопи, в районі, в, ті, в той район жоден генерал не виїжджав, це сто відсотків. Так от, в результаті брехні в доповідях ці війська не були вчасно заведені на рубіж оборони, на той укріпрайон між Шевченко і Новотроїцьким, який позначений на карті. п'ятдесят дев'ята бригада не була посилена вчасно. У неї так проблеми в управлінні. Треба, очевидно, всі військові кажуть, не, не треба було таку велику полосу, треба було вчасно посилити іншими підрозділами. Вона не може керувати бригада з слабким управлінням великою кількістю на великому фронті. Їй треба дати помірне для неї полосу оборони. Я не знаю, хто це визначає там. Це про це говорить Філімонов, який комбат в цій п'ятдесят дев'ятій бригаді. Що треба ставити завдання відповідно тим силам, які є.
Цього не було зроблено. В результаті сходу кидаються в бій підрозділи тридцять другої бригади, і вони намагаються зайти на позиції. Туди кидається також батальйон, штурмовий батальйон «Скала», чотириста двадцять п'ятий батальйон, така паличка-виручалочка на цій ділянці фронту. Кидається в бій, але виявляється, що в бій треба вступати в зустрічний. Тому що, друзі, оцей ключовий в тактичному відношенні укріпрайон вже захопив противник. Без бою. Зайшов туди раніше, ніж військове командування направило туди хоча б одну людину. В результаті витрачені десятки мільйонів, а може, я не знаю, який бюджет, ну там великі роботи проведені з, е, по укріпленню. Правильно обрана позиція, підготовлена полоса оборони, добре закрита від дронів, від ураження артилерією. І весь цей укріпрайон українське командування безкоштовно подарувало російським військам. І туди зайшов ворог, і потім з цього укріпрайона, користуючись, що це просто прекрасна зона для накопичення, для розгортання своїх військ, російські штурмові групи пішли у трьох напрямках. Давайте ще раз карту подивимось.